Аспірин чи ібупрофен? Чим краще?
Аспірин я б взагалі їх прибрав би з прилавків, отак от. Дуже багато людей з пострадянського простору до сих пір використовують і дітям своїм дають препарати ацетилсаліцилової кислоти, але я їх взагалі не раджу.
Мгм.
По-перше, для дітей це можливий розвиток різних ускладнень у вигляді синдрому Рея, який досить небезпечний, може давати різні наслідки. Простими словами, починає злазити шкіра у дітей за рахунок того, що їм давали аспірин. Найкраще використовувати для цієї ситуації, для зниження температури ібупрофен. Тобто ацетилсаліцилову кислоту я раджу на параметр захворювання взагалі не використовувати. Це препарат, який використовується антиагреганти, антитромботичні препарати, які забезпечують нам по іншій ланки працюють. Це кардіологічні препарати. А от ібупрофен, він повинен застосовуватися на певних препаратах все-таки першої лінії, хоча не для вагітних. Не забуваємо, що для вагітних ібупрофен не може використовуватися. Для нас найкритичніший період – це третій триместр, перший, третій триместр. У другому триместрі, в принципі, можна, але все одно лікарі так з насторогою до цього відносяться, тому для вагітних тільки парацетамол. Але, в принципі, по інших пацієнтах ібупрофен можна назвати препаратом першої лінії, він і протизапальний, він і жарознижуючий, тобто він все-таки по спостереженням, можливо, трошки краще працює. Але є категорія пацієнтів, які парацетамол краще температуру збиває. Тому ці два препарати, в принципі, можуть застосовуватися як основоположні для зниження температури.
І для дітей також, правильно?
Для дітей також. Для дітей важливо не читати інструкцію, яка там написана, скільки мілілітрів там написано, на скільки там кілограм, а беремо самі, розраховуємо. Ібупрофен 10 міліграм на кілограм, для парацетамола 15 міліграм на кілограм. Прикинули плюс-мінус, скільки там повинно бути. Якщо у вас форте ібупрофен, ділимо вагу на 4, якщо у вас звичайний, ділимо на 2, а у парацетамолі там мірна ложечка є, там усе дуже чудово все зроблено. Даємо правильну дозу, відпоюємо добре, і в цій ситуації температура буде знижатися. Якщо ми цього всього не будемо робити, не будемо відпоювати, не будемо давати правильно жарознижуючі в дозах, температура не буде знижатися. І ми ж повинні розуміти, що критерій того, що препарат подіяв, не означає, що 36,6 стало після того, як ми випили таблетку. Температура знижується, вона може там з 39 там, до 37,8, 37,5 знизитись. І це вже нормально, це говорить про те, що процес пішов на спад. Далі імунна система так само буде намагатися з цим працювати, тому не варто викликати швидку, якщо ви дали дитині парацетамол або ібупрофен, температура через 40 хвилин не знизилась, і ви вже викликаєте швидку. Ні, дайте почекати часу, а потім вже вирішуйте, як далі поступати.
І те, що я почула від вас, це не тільки дайте препарат, а дайте ще достатню кількість рідини, щоб дитина пила. Правильно?
Ну, фактично так, дуже багато дитина, дорослий протягом того часу, коли температура висока, дуже багато втрачає рідини. І Якщо ми простими словами це опишемо, просто ту рідину, яку ми вживаємо, це фактично циркуляція нашої крові. За рахунок того, що у нас буде ця кількість рідини меншати, то нам треба просто, щоб більш знову відновлювати цей баланс. Плюс електроліти – це досить таки складний процес, в який не будемо глибоко там говорити про це, але однозначно вода – це один із основних варіантів лікування.
Мгм.